В Біблії сказано: на початку було Слово, з грецької логос – інформація. Та Слово було у Бога, і Слово було Бог. Божественна закодована інформація, основа всьої світобудови, могла з'явитися тільки від інформативного джерела, від Бога. Інформація Всесвіту, найскладніші коди різних форм життя – лише наслідок, а першопричина – мегаінтелект, логос. Генетичній інформації необхідний логос, Бог. І останні відкриття вчених привели до краху теорію еволюції, тому що в основі світобудови було виявлено код, була виявлена інформація. Навіть найпростіша клітина настільки складна інформативно, володіє мовою, кодом, тим більше ми, істоти розумні, ми набагато складніші, і в основі всього лежить дуже-дуже складна інформація, яка передбачає наявність Бога, розуму, того, хто все це закодував, запрограмував та поставив. І порушення цього слова, порушення цієї інформації, порушення логосу веде до того, що відбуваються катастрофи, осягають цю планету, і обличчя нашої землі свідчить про це. І що нам потрібно? Потрібно вкладати Слово Боже в себе. Ми складаємося з коду світобудови, який створив сам Бог, Слово Боже, і тому ми повинні наповнюватися Словом Божим. Якщо ми наповнюємось політикою щодня, якщо наповнюємося порнографією, інформацією страху, інформацією новинної стрічки, діагностування лікарів, якимись матюками, прокляттями, тоді відбувається те, що ти не маєш ту цілісність, яку Бог призначив тобі, і ти не зможеш жити в перемозі. Вихід – наповнювати Словом Божим, кодом цією таємницею світобудови. Це інформація, з якої ми складаємось. Ми зможемо перемагати. Скажіть: я буду переможцем. Я зможу подолати будь-які діагнози, я зможу подолати будь-яку скорботу, я зможу подолати, що б не було, стихійні лиха, ми все це пройдемо з вірою в Ісуса Христа. Скажи амінь. Чи важливо вкладати в себе Слово Боже кожен день? Що ми придбаємо? Безсмертя та життя вічне. Ми будемо жити вічно.